Казка «Серце мами». Гуляли якось дідусь із онуком у лісі і втомилися. Давай відпочинемо, онучку, на цьому порослому мохом стовбурі старої берези, запропонував дідусь. Біля стовбура росли три стрункі берізки-сестриці. Присіли дід з онуком під берізками і принишкли. Раптом хлопчик почув під мохом тихе тук, тук, тук. Що це всередині берези, діду? Злякався він. Не бійся, малюк, я розповім тобі про це казку, заспокоїв онука дідусь і почав свою розповідь. Велика красуня береза росла у лісі з трьома маленькими доньками-берізками. Не бійтеся, донечки, своїми розлогими гілками я захищу вас від спеки, казала мама береза, коли палила спека. Притисніться до мене, донечки, щоб вітер не обламав ваші гілочки, просила мама береза, коли дув сильний вітер. Берізки швидко підростали і раділи життю. Поруч із мамою вони не боялися нічого. Та якось над лісом знялася буря. Гуркотів грім, у небі мигтіли блискавки. Маленькі берізки тремтіли від страху. Береза, міцно обійнявши їх гілками, заспокоювала. Не бійтеся, блискавка не помітить вас за моїми вітами. Я найвище дерево у лісі. У цю мить пролунав оглушливий тріск. Гостра блискавка вдарила прямо в березу й обпалила серцевину стовбура. Береза, пам'ятаючи про те, що вона захищає дочок, не загорілася. Злива та вітер намагалися повалити березу, але вона встояла.
Тільки коли гроза минула, а над умитою землею засяяло сонце, стовбур берези похитнувся. Падаючи, вона прошелестіла дочкам: «Не бійтеся, я не йду від вас. Блискавці не вдалося розбити моє серце. Мій стовбур заросте мохом і травою, але материнське серце не припинить битися у ньому ніколи». Падаючи, стовбур берези не зачепив жодної з трьох струнких дочок. Відтоді навкруги старого пня ростуть три стрункі берізки, а біля березок лежить порослий мохом і травою стовбур, у якому б'ється материнське серце.